Отже, з нами на зв'язку Юлія Сидорчук, співзасновниця благодійного фонду «Турботливі котики». Вітаємо вас, пані Юлія.
Доброго вечора. Вибачте, що в таких умовах, але, на жаль, зі світлом проблема, тому
У нас невелика різниця, ми теж на генераторах працюємо.
Ми теж на генераторах працюємо, якщо бачите, теж світла недостатньо в студії, але ми працюємо в таких умовах, бо ж розуміємо, що у нас триває війна, і знаємо, що до війни ви займалися адвокатською діяльністю, а з початком широкомасштабного вторгнення стали співзасновницею благодійного фонду. Він має таку милу назву «Турботливі котики». От розкажіть про цю назву і взагалі, як виникла ідея вас зайнятися благодійністю і чим саме займається ваш фонд?
ще раз усім доброго вечора, відповідно, і слухачам, і ведучим. Наш фонд було створено в середині квітня, але події створення фонду передувало те, що ми буквально з третього дня війни, після початку, верніше, повномасштабного вторгнення, на третій день почали активно вже волонтерити і на місця тероборони довозити все, що було потрібно, те, що ми могли закупити за власні кошти. А пізніше нам почали наші друзі довіряти, якби бачачи нашу активність, грошові кошти, так, передавати нам їх, і ми, відповідно, продовжували ще більшу кількість закупляти і передавати. Це було і військовим, і цивільному населенню передача, да, допомоги. От, власне, так і виникла ідея, що потрібно нашу діяльність перевести в правильну юридичну площину, тому що, щоб можна було закупляти і на кошти фонду, да, якісь певні товари і передавати військовим, ну, тобто, щоб все правильно зробити. Тому виникла така ідея. Нас було троє засновників, вірніше, не було, а є, це дівчата, кожна в своїй сфері успішна була до повномасштабного, так, вторгнення. Спочатку, да, ми допомагали усім, чим могли, і наші там партнери, які були закордонні, так нам передавали. Це могли бути як і речі, і продукти харчування, медикаменти. І, власне, такі от у нас була потреба, да, допомагати людям. Пізніше ми трошечки десь влітку зрозуміли, що ми хочемо більше акцентуватися, допомагати військовим, тому що на фронт постійно потрібна допомога. Ну і ми знаємо, що допомоги закордонної все стає менше з кожним, не знаю, днем. Тому доводиться збирати кошти якісь від людей, да, шукати нові варіанти того, де отримати цю допомогу. Тому наразі наш фонд закцентований більше на медикаментах і аптечках. От ми якраз завезли аптечки, які ми закупляли за кордоном ще влітку, але по технічним моментам ми не могли їх завести раніше, завезли і зараз передаємо в ті місця, де вони потрібні. Партнерська організація, от наша в Польщі, передала нам медикаменти, які теж будуть передані різним військовим. От коротко про нашу діяльність. Я вважаю, що кожен має робити сьогодні те, що може, і бути корисним там, де він може. Хтось працює і платить податки, так, а хтось, відповідно, волонтерить і таким може прийти, допомогти щось пофасувати або просто переслати кошти на фонд, який закупить щось для військових і займеться відправкою саме в ті місця, в ті гарячі точки, де це найбільше потрібно.
Пані Юлія, чи достатньо зараз у вас волонтерів? Адже знаємо, що в перші дні війни їх було занадто багато, ну, зокрема, у нас у Луцьку всіх волонтерських центрах навіть відмовляли, казали, немає стільки роботи, скільки є охочих. А пізніше, вже в останні дні війни, навпаки, волонтери, які в нас, зокрема, в ефірі також були, вони закликали приходити до них, тому що робочих рук вже не вистачає, багато хто виснажився. Тож, як у вас з цим, і як ви, власне, мотивуєте людей і самі де черпаєте мотивацію?
Ну, перше хочу сказати, що в нас відразу якось так склалася команда, нас близько 20 людей. І це люди, які ну, не тільки займаються волонтерством, а мають основну роботу. Тобто ми суміщаємо і роботу, і, відповідно, трошки зі зв'язком щось.
Ми вас чуємо, але, на жаль, не бачимо. Пані Юлія, можете продовжувати. Пані Юлія, чи чуєте нас ви? Пані Юлія, ми вас чуємо. Отже, співзасновниця благодійного фонду «Турботливі котики» Юлія Сидорчук в нашому ефірі розповідає про те, яким чином працює їхній благодійний фонд, хто там займається волонтерством, які напрямки вони охоплюють і чи потрібні на даний момент якась допомога, та чи, можливо, хтось може допомогти руками, а хтось може допомогти і грішми, і таким чином підтримати наші Збройні сили, адже вже ми почули від пані Юлії про те, що серед таких головних цілей це, зокрема, і допомога аптечками, медикаментами нашим воякам, які на Сході боронять, не лише на Сході, на півдні, взагалі на різних фронтах боронять нас від рашистської кацапської нечисті. Так, чи є в нас пані Юлія?
Пані Юлія, ви з нами зараз? І, на жаль, розірвався зв'язок, але сподіваємося ще таки продовжити спілкування і дізнатися більше про цей благодійний фонд, хто є його засновниками, хто є його членами, яким чином можна, можливо, ще долучитися, чи яким чином можна допомогти.
Підказують нам вже, що, на жаль, не вдасться зв'язатися з пані Юлією. Будемо ми готуватися до наступного нашого гостя.
Та, ну, ще є шанс зараз, ще спробуємо поспілкуватися з пані Юлією і, можливо, так, є вже.
Відновився зв'язок з пані Юлією, так.
Та, пані Юлія, чи чуєте зараз нас, чи ми можемо?
Насправді нас близько так 20 членів команди, і ми активно суміщаємо роботу з волонтерською діяльністю, і якщо в когось одного не виходить, то, відповідно, інші завжди на підстраховці і допоможуть, відпрошуються з роботи. От таким чином ми діємо. І насправді, напевно, десь один одного мотивуємо, і ще більше з кожним днем залучаємо, напевно, людей, які готові допомагати, тому що всі розуміють прекрасно, що війна продовжується, і що, знаєте, цікаво спостерігати от такий феномен волонтерства в Україні, тому що я жартую завжди, кажу, одні волонтери вже без сил, інші підхоплюють і допомагають. І так само в нас в організації побудовано це. Завжди один одному допомагати і намагатися закрити якнайбільше запитів наших військових. От принцип і мотиви роботи нашого благодійного фонду «Турботливі котики».
Пані Юлія, ви також сказали, що з кожним днем, на жаль, зменшується кількість допомоги з-за кордону, але ми знаємо, що кількість запитів навпаки з фронту зростає. Чи є це небезпечною тенденцією, як, власне, наших партнерів, друзів за кордоном переконувати, що допомагати Україні потрібно, адже ми захищаємо не тільки свої землі, ми захищаємо демократію і в Європі, і весь вільний світ, адже якщо не Україна, то наступним будуть Польща, Балтія і так далі.
Романе, ви правильно говорите, і коли ми давали кілька інтерв'ю за весь період повномасштабного вторгнення саме закордонним журналістам, ми якраз і акцентували увагу на тому, що, по суті, Україна є щитом для країн Європи, тому що без їх допомоги ми не справимося. І, власне, ось це потрібно їм доносити. Повірте, я якраз на початку січня ми на півтора дні були в Варшаві, пірнули у нормальність, як то кажуть, і люди просто вони не розуміють, в яких умовах живемо ми, і як нам доводиться і нашим військовим відстоювати кожний сантиметр нашої землі. І тому потрібно просто доносити це Кожному з нас, спілкуючися з друзями, партнерами, знайомими, розказувати про наше життя, що нам доводиться переживати. І саме акцентувати, що ми захищаємо їх. Наступні вони. Я думаю, що це от головне. Як ще збільшувати допомогу? Я ще буквально зупинюсь на хвилину, розкажу про досить цікавий кейс з нашої діяльності. Восени ми співпрацювали з фондом гарантування вкладів фізичних осіб. Працівники, верніше не з ним, а з працівниками цього фонду. Вони задонейтили певну нам суму коштів, і ми закупили для військових. Це були підрозділи, ті, в яких служать саме працівники з цього фонду, але закупили певну велику кількість. Це і рюкзаки, це і їжа була там, так, продукти, які довго зберігаються. Було щось, по-моєму, і спальники, я вже зараз не згадаю, але це була велика, велика закупівля. І я веду це до того, що потрібно шукати різні варіанти, як залучати кошти і допомогу. Я вважаю, що якщо підприємства великі будуть цим займатися постійно, да, мотивувати навіть самі працівників і казати, давайте там всі разом скупимося, тому що якщо один працівник комусь скине 200 гривень, це одне зарплати або там 500, а коли це вже збирається певна кількість, можна набагато більше купити. І таким чином взагалі ми мотивуємо один одного не зупинятися, продовжувати допомагати нашим військовим, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що по суті одяг, медикаменти, якісь там, не знаю, черевики в них, да, берці, це все розходники, тому що хлопці переміщаються, постійний, так, вони під вогнем, десь щось згоріло, десь щось зникло, да, у зв'язку там з переїздами. І в цьому є потреба постійна. Держава просто фізично не встигає це закупити і їм поставити. Тому є ми, волонтери, які їм і надаємо, маємо можливість швидше надати таку допомогу. Тому от це має.
Пані Юлія, на сам кінець розкажіть, чи потребуєте зараз якоїсь допомоги, і яким чином можна зв'язатися тим, хто має можливість нею з вами поділитися?
Якщо у вас є можливість, ви можете в інтернеті, в нас є свій сайт, благодійний фонд «Турботливі котики», сторінки в соціальних мережах. Можна задонейтити будь-яку суму, вказавши, що це благодійний внесок на статутну діяльність. Так, ми звітуємо про ті кошти, які ми використовуємо. Вони, я повторюсь, зараз ідуть на аптечки і медикаменти для військових.
І крім того, якщо у вас є якась кількість медикаментів, які ви готові передати військовим, звичайно, що їм потрібно, це ви прекрасно всі розумієте, це жаропонижаючі, це препарати, так, від застуди, щось таке, що там, да, спреї різні, від горла щось. Оце в попиті було, є і буде, поки от зима і весна. Тому якщо у вас є можливість передати такі препарати нам для військових, будь ласка, передавайте, ми обов'язково відзвітуємо. Про нашу діяльність можна знайти на сторінці, я повторюся, в соціальних мережах або просто вбити в інтернеті благодійний фонд «Турботливі котики», і буде наші всі актуальні контакти.
Дякуємо вам, пані Юлія, за вашу роботу, за турботу про наших захисників. Отже, співзасновниця благодійного фонду «Турботливі котики» Юлія Сидорчук була з нами в ефірі Громадського інтерактивного Радіо 1. На все добре, тримаємося.
Дякую вам, всього найкращого, разом до перемоги.
Обов'язково.